Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
ЖВЛ вже вдруге за рік зустрілася з Олексієм, тепер вже в новому статусі колег з одного телеканалу. Ну і як Олексій міг колегам не відповісти на всі їхні запитання, хай подекуди і провокативні.
Тож ми, користуючись, так би мовити, службовим становищем, вперше вивідали в Олексія все про його особисте життя і про його кохану людину. Ну, принаймні, наскільки це було можливо.
Які у них стосунки? Хто ж ця загадкова особистість? Може, нарешті час дізнатися?
А як щодо мами, яка живе у Росії? Чи змінила вона свою думку про війну і чи почав Олексій з нею спілкуватися?
Роздуми Олексія Суханова про кохання, чоловічі сльози і переживання через старт нового проєкту ви побачите тільки в ЖВЛ.
Тільки сильна людина може дозволити собі плакати. І я плачу.
Від чого крається серце телеведучого Олексія Суханова?
В п'ятдесят років залишитися самотньою дупою не зовсім хочеться.
Чи готовий у свої п'ятдесят чоловік до батьківства?
Це вкрай болюча для мене тема. Вкрай болюча.
Та якими найінтимнішими секретами особистого життя ведучий нарешті наважився поділитися?
Ой, аби не наврочити, ви знаєте.
Про нього говорить уся країна, не може мовчати і ЖВЛ. Ексклюзив з Олексієм Сухановим. Далі.
Спілкування мені в житті вистачає. І е, я така людина, яка любить все ж таки, попри е, свою роботу і попри свою професію, помовчати. Давайте помовчимо зараз. Але ж ви не дасте.
Маєте рацію, не дамо. І не лише ми, а й десятки відданих шанувальників, які переслідували знімальну групу ЖВЛ мало не на кожному кроці.
Ось. О! Квіточка. До побачення. Ось ви бачите, що, що коїться?
Оце так справжня народна любов. За понад півроку відсутності Суханова в телеетері глядачі не на жарт скучили за ним. Пауза в роботі ведучого була вимушеною. Адже дві тисячі двадцять другого канал, якому Олексій віддав понад десятиліття життя, без попередження закрили.
Це були вкрай, е, вкрай складні часи. Це був біль, але цей біль, він став досвідом, і він став додатковим уроком того, що не можна розслаблятися. Тим більш, що коли за, пробачте таке висловлювання гучне за твоєю спиною, е, люди і твоя команда.
Оговтавшись від втрати роботи, чоловік вирішив, що не час байдикувати, і, заручившись підтримкою колег, почав працювати над власним ютуб-каналом «Говорить Суханов».
Майже п'ятдесят років, може вже час е, спробувати щось самостійно.
Проте глядачі нетерпляче чекали на повернення кумира саме на екрани телевізорів. І таки дочекалися. Наприкінці дві тисячі двадцять другого Олексій Суханов став одним з облич телеканалу один плюс один Україна.
Що щось закінчилося, це не означає, що закінчилося життя. Життя триває.
Напередодні прем'єри нового ток-шоу «Говорить вся країна» ведучий з досвідом зізнається, відчуває неабияке хвилювання.
Це вкрай величезна відповідальність. Ми заходимо в родину один плюс один, і ми е, не маємо підвести.
А як же Суханова прийняла нова телевізійна родина, яка роками вважалася конкурентами, на хвилиночку?
Ну, е, дуже і дуже круто. Я навіть не очікував. Не очікував такого тепла і такої підтримки. Сім'я, родина – це наш мур.
Щоправда, особистий мур ведучого неабияк похитнувся. З початком повномасштабного вторгнення він обірвав зв'язки з усіма друзями та рідними, які досі живуть у Росії. Не спілкується Суханов навіть із близькою подругою, яка десятиліттями поділяла його антипутінську позицію.
Я вже місяці три, три не можу відповісти на її повідомлення. При тому, що я розумію, вона взагалі не до чого. Ну, у мене нема е, просто сил і, і емоційних, і фізичних.
Після пропозиції повернутися назад до Росії, кінець стосункам настав у ведучого із рідною матір'ю Ольгою Михайлівною.
Мені це не болить. І якщо ти залишаєшся чесним перед цією своєю системою цінностей, обираєш її, а не родину, ти залишаєшся е, е, людиною, може, самотньою. Ну, у мене життя одне, чому я маю його витрачати на пояснення того, що там треба комусь зробити? Ну, всі ми дорослі люди. А що? Нащо це мені?
Через тотальну розбіжність у поглядах з рідними Суханов остаточно облишив будь-які спроби з ними воз'єднатися. Тож про те, щоб забрати маму з Росії, нині не може бути й мови.
Я м, хочу зауважити, що а, Я дуже е, люблю свою маму і жодних образ не маю. Але наведу такий приклад. До е, війни на Сході я пропонував приїхати е, в Юрмалу. І у мене там був дозвіл на проживання, ну, але ж вона не приїхала. Потім ще декілька було спроб. Вона приїжджала в Київ, коли ми святкували ювілей програми. Ми гуляли Києвом, все було добре, вона була е, вражена Києвом. Все добре, ну, слава тобі, Господи, тут побачились. То нащо мені когось тягнути, якщо людина не хоче?
Тема батьків, зізнається Олексій, ще довго залишатиметься для нього болісною. У попередньому інтерв'ю Ж В Л ведучий не стримав сліз, розповідаючи про чи не останню розмову з мамою.
І у мене немає іншого дому.
Подібних виявів слабкості чоловік не соромиться, ба більше, закликає всіх, незалежно від статі, вільно демонструвати свої почуття та емоції.
Тільки сильна людина може дозволити собі плакати. І я плачу. І я при цьому не замислююся, хто і що про це подумає. І знаєш, що таке совок? То нам треба його випалювати. Цей совок в собі. Я не бачу нічого поганого в тому, що людина дозволяє собі, чоловік дозволяє собі ніжність.
Такі правила його життя, яке, як зізнається Олексій, просто неможливе без палкого кохання. Про особисте ведучий воліє бути не надто говірким, бо переконаний, що банально щастя любить тишу.
Я не хочу годувати публіку своїм особистим життям тільки задля того, аби з'являтися в інформаційному просторі, чи на шпалерах газет, чи там, я не знаю, де там.
Офіційно Суханов перебував лише в одному шлюбі з росіянкою Ольгою, з якою чоловік познайомився на початку своєї кар'єри. дві тисячі шістнадцятого подружжя розлучилося, але колишні й досі час від часу підтримують контакт.
Кожного своя сім'я вже. Ніколи не зміню думку щодо подяки за ці тринадцять років, які вона присвятила мені. Подарувала тринадцять років свого життя.
Теперішні ж серйозні стосунки телеведучий ховає за сімома замками і вже не один рік приховує особу своєї коханої людини.
І я міг би розказати, якщо б це було, знаєте, за бажанням моєї другої половинки. Якщо вона цього не бажає, хіба я можу порушувати це право?
Та ЖВЛ таки вдалося вивести Олексія на відвертості. Нам ведучий зізнався, що війна неабияк зміцнила його стосунки.
Ой, аби не наврочити, ви знаєте, а то, знаєте, в п'ятдесят років залишитися самотньою дупою не зовсім хочеться. Все добре, чого ви?
Проте не подумайте, що все аж надто солодко-ванільно. Трапляються між закоханими і сварки.
Вчуся розмовляти, вчуся оминати конфлікти. Я теж вкрай емоційна людина. Емоційна. І е, від, від себе е, вимагаю е, в багатьох моментах е, все ж таки більш стриманої позиції. Намагаюся опанувати себе в певні моменти, коли хочеться вибухнути.
І якщо будувати міцні стосунки п'ятдесятирічний Олексій тільки вчиться, то до батьківства вже давно готовий. У пориві відвертості ведучий несподівано зізнається, що його не полишає бажання стати татом.
Воно завжди було, але це вкрай болюча для мене тема. Вкрай болюча, повірте. Я б теж міг тут трохи поміркувати, але це збіг обставин різноманітних. Я намагаюся якось там в інших моментах відпрацювати.
А саме в допомозі дітям та нужденним. Про власну доброчинність ведучий навідріз відмовляється говорити, не хоче перетворювати її на самопіар. Проте з неабиякою гордістю розповідає, як допомагатиме українцям проєкт «Говорить вся країна».
Бувають моменти, коли дійсно людина не може собі дозволити консультацію чи лікування у лікаря, у психолога, у юриста. Наші друзі допомагають, експерти. Найголовніше призначення програми – допомогти героям розібратися, почути одне одного, аби зі студії вони вийшли з рішенням і з іншим усвідомленням того, що коїться в їхньому житті.
Телешоу без сумнівів завоює не одне глядацьке серце і стане справжнім порятунком для сотень та навіть тисяч українців. Бо попри все, країна живе, країна говорить.
Ти не один, з тобою говорить вся країна. Я Олексій Суханов. Здравствуйте.